Здоровий спосіб життя – це круто і весело. Ось правила, які допоможуть вам рости сильними і щасливими. Правило номер один. Здорова їжа – це мова кольорів. Їжте багато овочів та фруктів, а також здорові білки. Пам'ятайте, що фрукти та овочі – це справжній скарб для вашого організму. Вони дають йому енергію та вітаміни. Правило номер два. Активний спосіб життя. Рухайтесь кожен день, гуляйте на свіжому повітрі, бігайте, танцюйте. Фізична активність робить нас сильними та щасливими. Правило номер три. Чистіть зуби двічі на день. Мийте руки перед їжею і після прогулянки. Це допоможе уникнути хвороб. Миючи руки, ви залишаєте їх чистими і здоровими. Правило номер чотири. Вологе прибирання та провітрювання кімнати – це корисна звичка, яка має безліч переваг для вашого здоров'я. Правило номер п'ять. Нашому тілу потрібно відпочивати, щоб бути завжди готовим до пригод. І не забувайте спати достатньо годин. Це важливо для вашого росту та здоров'я. Правило номер шість. Проводьте свій день повноцінно, дотримуючись режиму дня. Правило номер сім. Гарно і охайно виглядати вам допоможуть навички особистої гігієни. Бути красивим та здоровим – це завжди модно. Здоров'я – це наш скарб, і кожен з вас може допомогти йому блищати яскравіше. Пам'ятайте про ці правила, і ви побачите, наскільки чудово і цікаво може бути ваша подорож життям.